Служба безпеки зібрала доказову базу на інженера-зрадника Олега Борсука, який після втечі з України до Росії став головним розробником супутникової навігації для ракетного озброєння рашистів. За матеріалами справи, шістдесятиоднорічний фігурант раніше очолював лабораторію на одному з оборонних заводів на Черкащині, але у дві тисячі дев'ятому році звільнився та виїхав до Російської Федерації.
Після переїзду до Москви Олег Борсук погодився зайняти посаду заступника гендиректора конструкторського бюро «Навіс», яке входить до переліку провідних компаній військово-промислового комплексу Р Ф. На цій посаді він курує розробки нових та модернізацію існуючих навігаційних систем для крилатих і балістичних ракет. За матеріалами справи, тільки за дві тисячі двадцять третій рік під його керівництвом було виготовлено майже три тисячі двісті супутникових блоків, зокрема для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». У подальшому окупанти використовували це обладнання для здійснення повітряних ударів по цивільній інфраструктурі України. Також відповідні системи наведення присутні в ракетах Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять та «Калібр», якими рашисти так само регулярно атакують українські об'єкти. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Олегу Борсуку про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Оскільки зловмисник переховується на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.